Типу починає продовжувати.
Давайте. Тепер потрібно полити глазур'ю наші сирні. Так, акуратно, щоб на не стекло. Розправляємо ложкою по всьому тістечку.
Капає, капає. У нас збоку. Нічого. Буває всіх. Навіть у нас і то.
Думаю, у вас такого не станеться, бо ви будете значно
Обережніше.
обережніші. Знаєте, що таке може статися, от дивіться, бачите? Беремо наступну форму, насипаємо сиру і повторюємо операцію стільки, скільки у вас вийшло форм. Або скільки у вас є форм, звичайно. Дещо вам хочу продемонструвати. Ви думаєте, якщо, можливо, нічого не вийде, бо шоколад не відклеїться від форми. Зараз, дивіться. Десь тут таке було. Хто вже в тій формі, гаразд, я вам прямо на цій продемонструю. Бачите, отут во відслоюється легко. І тут во, дивіться, бачите, як тут легко відслоюється. Так що не дивуйтеся і пробуйте заново, заново. І у вас вийде. А зараз ми виключаємося, ми будемо наповнювати всі си- формочки сиром, щоб вам ми не надоїдали.